Так, мікрофони у нас працюють, суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях. На громадських слуханнях чи присутні представники громадськості? Ну, я бачу, що не присутні, в чаті ніякої інформації немає. Значить, ми складаємо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Для відеофайла і протокола повідомляю, що сьогодні, 2 вересня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Пришибської сільської ради, якою передбачається розчищення річки Сухий Кобелячок в межах села Пришиб Кременчуцького району Полтавської області з метою відновлення її гідрологічного режиму та підтримання сприятливого санітарного стану. Номер справи в єдиному реєстру з оцінки впливу на довкілля 4118. На сьогоднішній день, у зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступила в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13.12.17 року 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор – це Департамент екології та природних ресурсів, суб'єкт господарювання та його представник. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 24 вище зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Все, акт складений. Бажаю всім всього доброго. Громадські слухання у нас іще тривають, можливо, будуть в паперовому вигляді щось надійде. Все буде включено до звіту про громадські обговорення. Все, на все добре, всім до побачення.
Добре. Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.